Выстрел, пулю не вернуть. Война, он не дожил чуть-чуть. Смотрят его глаза в синие небеса, окончен солдатский путь. Смотрят его глаза в синие небеса, окончен солдатский путь. Кто Богу души отдавал за жизнь, за веру, за семью, за бедную страну, за горькую победу. И с болью смотрят у них глаза в синие небеса. Уходят солдаты на небо и с болью смотрят у них глаза в синие небеса. Уходят солдаты на небо и с болью смотрят у них глаза в синие небеса. Уходят солдаты на небо, на небо.
І настануть такі часи, що на світі не буде кращої від української сторони. Зараз хлопці стріляють під прицілами і вбивають, не видно їх. Але вірю я, війна закінчиться і не стане для нас ворогів. Зараз плаче майже вся Україна, простягає до неба руки. Господи, що з тобою? І для чого нам всі ці муки? Неочікувано брат став гадом. Гадом буде, кажу відверто. Просто він вже не буде фальші, просто буде так, як треба. Об'єдналась майже вся Україна, тільки Крим вороги забрали. Гади думали, то шматочок сала, а воно їм як кістка стала. Україна то сильна нація, ми здолаємо все, до знемог. От тільки хлопців шкода, що воюють у зоні АТО. І дівчат, що медсестри там рятувати життя поїхали. Але вірю, що буде все добре. Як приїхали, так поїхали.
А згадати події Майдану. І до чого вони призвели, що немає в живих той сотні, що до неба пішла, до неба. А й шкода всіх тих матерів, що riдають, як дощ листопадній. І немає для них тих слів, щоб зарадити цьому нещастю. Бо ж стає головним для них, що той хлопчик, соколик завзятий, повернувся назад живим, щоб так тихо сказати: мамо, мамо, я дома, тільки не плач, я вернусь! І ти не хвилюйся, бо все вже минулось, і все вже пройшло, і горить воно в пеклі вічно, а ми залишились на рідній землі. Ми за неї життя віддали. Ніколи нікому, чуєш, мамо, нікому! Ні за які мільйони батьківщину свою я не проміняю.
Ми, покоління 21 століття, ніколи не могли задуматися, що в наш час може статися дещо страшне та незвідане, що слово «війна» буде звучати знову і знову, завдаючи болю усім тим, хто не байдужий до цього. Та все ж війна змінила нас. Ми знову відчули дух патріотизму та переживання за свою країну. Тому наші студенти не залишалися осторонь цієї проблеми. Вони брали участь в антитерористичній операції та відстоювали свою гідність та гідність своєї України. Ми повинні бути вдячні тому, що серед нас ще залишилися справжні патріоти, яким не байдужа доля своєї країни.
Дорогий наш солдат, служи нашій батьківщині, захищай її так, як син захищає свою матір, без сумнівів, завзято. Ти наша гордість, спокій і опора. Поки ти служиш, твої рідні можуть спокійно працювати, а кохана безтурботно посміхатися. Ми віримо в тебе, віримо і чекаємо.
В аграрному коледжі є традиція. На честь Дня студента кожного року ми проводимо турнір з КВК. Та чи могли ми подумати, що в цьому році це свято припаде на такий скрутний час для нашої держави? Студентська рада вирішила не відміняти це свято, адже ми віримо у краще майбутнє. Ми хочемо подарувати вам купу гарних емоцій, посмішок і повернути віру у світле, чисте майбутнє для нашої держави.
Очевидно, що Україна переживає найтривожніший та водночас найдоленосніший період своєї новітньої історії. Тому сьогодні ми зібрались в цій залі для однієї спільної мети – мети миру в Україні та в світі. Вперше за історію КВК в нашому коледжі сміхом ми не тільки піднімаємо собі настрій, а й допомагаємо всім тим, хто був і є на війні. Сміємось, отже не здаємось. Це гасло гріє наші серця. Це гасло каже, що не треба зупинятись, а продовжувати жити далі. Війна стосується кожного. Тому, допомагаючи всім тим, хто воює на сході, ми захищаємо себе.
У кожної людини є свій вчитель, без якого все подальше могло б і не відбутися. Протягом всіх років навчання поруч з вами, студенти, були викладачі, які вчили порядності, доводили перед усім світом, що ви найкращі, найрозумніші, ділили з вами радість і смуток, допомагали в скрутну хвилину. А тепер викладачі нашого коледжу з гордістю згадують всіх студентів, які проявляють мужність, героїзм, самовідданість, захищаючи нашу державу. І кожен викладач, коли на фото, в засобах масової інформації, в телевізійних новинах зустрічає прізвище своїх студентів, своїх вихованців, кожен з гордістю говорить: це мій. Захід, який ми сьогодні проводимо, є благодійним. Зібрані кошти ми передаємо нашим студентам, які є учасниками антитерористичної операції. Я запрошую на сцену директора коледжу Чернія Олександра Васильовича. Батьки, вони люблять вас такими, якими ви є, радіють вашим перемогам і досягненням. У всіх батьків є одна єдина однакова, невиліковна хвороба – це їх душевний біль за здоров'я своїх дітей. І неважливо, в якому вони віці. Я хочу запросити на сцену маму нашого студента Березуцького Олександра, Людмилу Миколаївну. За Запрошуємо на сцену маму нашого студента Виганяйло Миколу. Микола, який у 2010 році закінчив наш навчальний заклад. Мовчан Тетяна Степанівна.
Шановні телеглядачі, я дуже щиро дякую нашому куратору Тимченку Василю Васильовичу. Він наших дітей учив дружби, він сам воєнний. Я щиро дуже дякую. Вибачте, може, не так. Василь Васильович, встаньте, будь ласка. Немає вас зараз. Я щиро дуже дякую за все, що він наших дітей навчив.
Дякуємо вам, шановні мамо. Запрошую на сцену Білика Сергія Володимировича, тата Білика Антона, який закінчив наш навчальний заклад у 2013 році. З великою гордістю хочу запросити на цю сцену студента нашого навчального закладу, студента третього курсу Гончаренка Станіслава. Чекаємо з хвилини на хвилину нашого випускника, який має бути, це Веселовський Сергій. Я думаю, як він тільки з'явиться, ми подякуємо йому.
Веселовський 79 наша.
Да. І Бородінський наша 79-та, і Гончаренко наша 79-та. Я запрошую на сцену голову Новобузької районної державної адміністрації Іванова Сергія Вікторовича і голову Новобузької районної ради Бондаря Юрія Михайловича.
Ви знаєте, коли мені кажуть, що студенти не можуть нічого зробити, це повна брехня. Тому що пригадую події річної давності, я в такі хвилини завжди кажу все емоційно, але кажу правду. Коли рік назад колишній мерзота зять-президент віддавав указ, щоб били таких же студентів, як і ви, Києво-Могилянки і других навчальних закладів. Ви знаєте, я був очевидець всіх подій, і то мені дуже прикро, що студентів вважають нерушійною силою. Вони помиляються. Рік назад народ піднявся і показав, що він може щось зробити. Саме студенти піднялися, студенти вигнали те кримінальне оточення, вигнали колишнього президента. Але ви знаєте, скільки вони награбували. І зараз я ще рік назад не міг подумати, що наші ж студенти візьмуть в руки зброю і підуть воювати. Це ні в кого не вкладалося навіть в голові, що після подій Майдану почнеться в країні війна. Ми всі повинні вклонитися нашим хлопцям, які зараз воюють. Ми всі повинні розуміти, що саме вони і саме вони відстаюють зараз незалежність нашої країни. Вони відстоюють свій рідний край, вони відстоюють нашу землю. Вони відстоюють те, щоб ми зараз з вами спокійно сиділи в цьому залі. Щоб ви, молоді студенти, хлопці з дівчата, могли спокійно зустрічатися на вулиці, ходити в кіно, ходити в кафе, у бари, відпочивати. Саме вони роблять вам мирне життя. І тому ви всі повинні зрозуміти, що тільки разом, об'єднавшись, ми можемо щось зробити. Тільки разом ми можемо зробити в нашій країні мир і спокій. Саме ви, студенти, можете це все зробити. Тому що ви вже народилися в нашій незалежній країні. Люди старшого покоління, вони ще не можуть цього зрозуміти. А ви це вже пройшли, це все бачите. Такий день, хоч і свято, але час проходить.
Час продовжується. Дай Бог, скоріше це все закінчиться. Ми будемо святкувати, як і святкували раніше. Я дуже хочу, щоб це все закінчилося і могли зустрітися наші хлопці з почестями. Накрить дуже великий святковий стіл. І всі за цим столом зібралися в дружньому колективі, все Новобужжя всіх привітало, і в країні стало мир і спокій. Тому я вітаю всіх вас з Днем студента. Хочу, щоб колишнім святом вас, Днем працівника сільського господарства, адже це ваше також свято. І хочу побажати вам все головне – здоров'я, терпіння, натхнення і мирного неба над головою.
Доброго дня, шановні присутні. Дуже приємно, що в цьому залі сидить молодь, коли сьогодні День студента, і ви відмічаєте цей день в мирній обстановці, яка знаходиться в нашій громаді. А те, що наші хлопці виконують свій священний обов'язок, захищають нашу країну на тих рубежах, де зараз потрібно, це також заслуга кожного з вас, починаючи від батьків, які виховали таких хлопців, і закінчуючи вчителями, педагогами і колективами, і учнівськими колективами, які знаходяться поряд з ними. І ця благодійна акція, яку зараз під патронатом вашого керівника ви виконуєте і даєте ту допомогу хлопцям, кому потрібно, на лікування, на встаткування свого мирного життя. Це вклад, той вклад, який громада Новобужжя вже зробила і робить. Я не збільшую, я з цієї сцени говорю, вже майже 1,5 мільйона гривень зібрано Новобузькою громадою на допомогу армії, солдатам, на лікування, на придбання бронежилетів всіх. Всі ці кошти від 5 гривнів, від 2 гривнів, навіть, які старенькі бабки давали на це, відриваючи від своєї пенсії. Мирного неба. Бажаю здобути освіту і кожному знайти роботу, та, яка до душі. І кожному знайти свою сім'ю, знайти, як кажуть, ту дорожку свою в житті. І хай вам ця дорога буде посипатися тільки зірочками щастя, усмішок і любові. Всього вам найкращого.
Грамотою Новобузької районної державної адміністрації та Новобузької районної ради нагороджується Студент третього курсу спеціальності монтаж обслуговування та ремонт електротехнічних установок в агропромисловому комплексі Гончаренко Станіслав Олександрович за мужність, високу патріотичну свідомість, національну гідність. За патріотичну свідомість, національну гідність, активну громадську позицію серед студентів та молоді країни нагороджується студентка четвертого курсу спеціальності будівництво та експлуатація будівель і споруд Новобузького коледжу Миколаївського національного аграрного університету Бондар Олександра. За патріотичну свідомість, національну гідність, активну громадську позицію нагороджується студентка третього курсу спеціальності обслуговування комп'ютерних систем і мереж Бондар Поліна. З великою гордістю, вдячністю і радістю запрошуємо на сцену Веселовського Сергія, якого дуже часто ми називаємо веселий. Мабуть, він і має такий характер і таку душу.
Я, може, конечно, извиняюсь, не по формі там трохи.
Якраз по формі.
Но я дуже радий, що мене гукнули сьогодні. Мені дуже приємно, що через 2 роки спомнили, що я учився в сантехнікумі. Ні, вони і раніше помнили, но спасибо большое, що не забуваєте. Передам привіт великий своєму лучшому другу Березуцькому. Всі знають, що я з ним дружу. Він зараз там, теж передавав привіт. Я як їхав в Новий Буг, я з ним розмовляв, передавав привіт усім. Сказав спасибо большое. Ми з вами, ми за те, щоб у вас був тут спокій. Ми зробимо все для того, щоб у вас був спокій. Спасибо большое.
Ми пишаємося вами, шановні наші випускники, здоров'я всім, мирного неба і всього самого найкращого.
Мир всем! Хочу пожелать света бесконечного, мир всем! Доброго, теплого, вечного, мир всем! Пусть сердце душа не прощается с миром внутри тебя, с миром внутри тебя все начинается. Друг, послушай, солнечный свет мою греет душу, я поделюсь светом и с тобой. Время пришло, отпусти взлететь. Мне так хочется петь о любви, обычный большой настоящий мир всем. Хочу пожелать света бесконечного, мир всем. Доброго, теплого, вечного, мир всем. Пусть сердце весна не кончается, с миром внутри тебя, с миром внутри тебя все начинается. Мир, мир, мир всем. Мир, мир, мир всем. Мир, мир, мир всем. С миром внутри тебя, с миром внутри тебя все начинается.
Впереди, что чувствует сердце, чем оно дышит. Знай, впереди новая весна.
Время пришло, отпусти взлететь. Мне так хочется петь о любви. Обычный, большой, настоящий мир всем. Хочу пожелать света бесконечного, мир всем. Доброго, теплого, вечного, мир всем. Пусть сердце весна не кончается, с миром внутри тебя, с миром внутри тебя все начинается. Для меня мир — это улыбка ребенка.
Это дом, в котором найдется место каждому. Для меня мир – это когда рассвет.
Мир — это весенние цветы.
Для меня мир – это сны, которых я еще не видел.
Мир — это мы.
Мир – это вы.
Давайте сбережем наш мир. Мир всем! Мир всем! Доброго, теплого, вечного, мир всем!
Тебя все начинается.